Іде робота, ну, сьогодні відновлення до 81 населеного пункту, переважна більшість з яких буде, можливо, сьогодні закінчена. Є проблеми там з доступом до цих районів, де трапились пошкодження. І сили Державної служби надзвичайних ситуацій надавали також допомогу доставці бригад обленерго до важкодоступних місць. Це перш за все у Новобузькому, Доманському та Очаківському районі Миколаївської області. І роботи доставлені бригади продовжують роботу. Значить, з метою недопущення населених пунктів обмороження і загибелі людей від низьких температур місцевим органам влади спільно з Державною службою і іншими структурами виконавчої влади розгорнуто близько 3,5 тисяч пунктів обігріву, який за цей період надано допомогу 52 тисячам осіб. На цей час <clears throat> дуже активно проводяться роботи по завершенню виконання заходів відновлення руху на автошляхах. Ну, повністю у нас не був невідновлений рух у Одеській, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській областях. Значить, <clears throat> за добу відновлено рух автомобільного транспорту на окремих ділянках доріг у Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській областях. Конкретно відновлено рух за останню добу на Дніпропетровську область, це на трасі Бориспіль, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кіровоград, Кривий Ріг, Запоріжжя. Залишається обмежений рух, але вживаються всі заходи, щоб до кінця дня сьогодні забезпечити цей рух. І в багатьох випадках цей рух залишається обмеженим для окремих видів транспорту. Дніпропетровськ-Луганськ на ділянці дороги для важкого транспорту, Дніпропетровськ-Решетилівка для вантажного та пасажирського транспорту, і там проводяться роботи. Кіровоградська область. Відновлено рух на ділянці дороги у напрямку Умані, Дніпропетровська, Полтави. Продовжуються роботи з ліквідації замет на ділянці Кіровоград-Первомайськ і Кіровоград-Миколаїв. Там з двох сторін працює техніка Укравтодору, в тому числі Державна служба надзвичайних ситуацій також виділила туди важку інженерну техніку. От я зараз розбирався на стикі тих областей, що в цілому окремі ділянки, де є периметри, складають 86 кілометрів, але все йде до того, що до сьогоднішнього дня, до кінця сьогоднішнього дня роботи будуть завершені. За добу в цілому, в тому числі участвувала Державна служба надзвичайних ситуацій, надавала допомогу на окремих ділянках важкої техніки. 338 кілометрів автошляхів у Кіровоградській області відновлено, забезпечено рух. Миколаївська область. Відновлено рух легкого автотранспорту на трасі Одеса-Миколаїв-Херсон, Улянівка-Миколаїв, Миколаїв-Кривий Ріг. Обмежено рух, як я вже говорив, на Миколаїв-Кіровоград. Там з двох сторін, І Первомайськ-Кіровоград. За добу додатково забезпечили рух на 160 кілометрах доріг, частини доріг, де були снігові замети. Одеська область. В принципі, по всій Одеській області відновлено рух, але в напрямку, особливо звертаю увагу на дороги Рені, Кишинів, Києва та Миколаєва, але в сторону Рені на окремих ділянках здійснюється рух у реверсному режимі. Полтавська область повністю відновлений рух транспорту на автомобілях державного значення, а от в районі Решетилівка на Дніпропетровськ, там на окремих ділянках реверсний рух, але роботи завершуються. За добу забезпечено евакуацію снігових заметів 260 одиниць транспортних засобів, в тому числі 17 автомобілів швидкої медичної допомоги, надано допомогу 460 особам, у тому числі у цьому складі є і вагітні жінки, машини швидкої допомоги. Ситуація по території України стабільна, по напрямку забезпечення руху йде завершення, так як і відновлене енергопостачання в населені пункти, хоча відновлене постачання ситуація складніша, якраз з тої причини, що я назвав, що дуже в багатьох містах, де трапилось там пошкодження лінії або опори електропередач, дуже важко та техніка, яка предназначена для відновлення, дуже доступ має обмежений до цих районів, тому вживаються заходи для того, щоб забезпечити такий доступ.